Це почалося під час чорної чуми. За кілька тижнів мерці почали оживати. І полювати на людей, щоб вижити, у тих, хто залишився шлях лише один. Ми маємо битися з ними. Я тренувалася все своє життя. У цій кімнаті найкращі кандидатки на роль дружини. Мої дочки готувалися до війни, а не до кухні. Жінка повинна гарно. Співати, танцювати і воювати. Я не проміняю меч на обручку. <звук> Заради судженого. <звук> Суджений про це не попросить. У лютому. Заради майбутнього. Заради кохання, заради сім'ї, УСІ мають битися. Упередження та зомбі. Не знаю, що мене більше захоплює. Твоє вміння воювати чи жіноча рішучість. Скоро у кіно.